Підключення вимірювача Smart Maic до мережі інтернет потрібно перевести його в режим точки доступу. Для цього потрібно короткочасно натиснути кнопку Reset, яка знаходиться біля дротів живлення. Так, натискаємо. При цьому перевіряємо доступні мережі WIFI. Так. Шукаємо. Так, є мережа Smart Maic. Під'єднуємось до цієї мережі. Відкрився інтерфейс, де нам потрібно встановити пін-код даного приладу. Ну, це ми саме головне його запам'ятати або записати. Наприклад, так. Save. Мову вибираємо українська. Save. Числовий код. Тобто треба ввести пін-код, який ви на попередньому кроці придумали. Увійти. Так, тепер ми ввійшли до цього, підключилися до приладу. Зараз ми повинні записати Device ID, унікальний, або скопіювати. Він вам буде потрібен на подальшому. Так, записуємо 1 8 2 8 7 2 2 5 4 0. Записали. Так. Далі. Далі. Далі ми переходимо до меню WIFI та мережа. Перейшли. Так. Бачимо. В WIFI налаштуваннях в випадаючому списку ми повинні знайти доступну WIFI мережу в даному місці, ну, підключення до інтернету. У даному випадку це ця. Вводимо пароль підключення до інтернету, ви повинні його знати.
Підключитися тиснемо. Чекаємо деякий час і нажимаємо кнопку Оновити. Не. Ще раз. Так. Оновити. Так. Проблема була в тому, що вводив не той пароль. Бачимо, Wi-Fi статус підключено. Так, після того, як підключили до мережі Wi-Fi, ми нажимаємо вихід. Так, вихід. Далі від'єднуємося від приладу і під'єднуємося до мережі Wi-Fi або до інтернету. Так. Заходимо на сайті Smart Maic dashboard. Наприклад, Refresh. Так. Авторизуємось. Авторизуємось. Так, дані, які при реєстрації. Так, я не робот. Увійти. Так, увійшли. Тепер заходимо в пристрої і додаємо пристрій. Ім'я, ID, те, що записали ми, ID приладу 1828, тобто ось воно. І пін-код в нашому випадку це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жмемо ОК. О! Створити, бачимо повідомлення. Створити дошки для пристрою, для персонального комп'ютера, для смартфона. Жмемо ОК.
Так. Нові дошки для пристрою створені. В нашому списку доступних приладів ми бачимо доданий прилад. Статус підключено.
Виходимо до дошки. Дошка.
Дошка.
І там вибираємо.
Дошку. Зверху в правому верхньому куті. Ага, у нас нестабільний інтернет тут, тому він зараз знову намагається підключитися до приладу. Тобто повинен мати, ну, добре працюючий інтернет, тому що буде постійно переключатись. В правому верхньому куті є випадаюче меню, де ви бачите ID пристроїв, які додані. Тут потрібно нам вибрати той пристрій за нашим ID, який ми додавали тільки що. Так, це ось вони, верхні два. Перший — це для персонального комп'ютера. Подивимося, як він виглядає, ця дошка.
Окей.
З'єднання перервано, окей, перезавантажити. Зараз опять у нас потребує логін. Так. Так, я не робот. Увійти. Ось так виглядає дошка для тільки що доданого пристрою. За замовченням дошка. Так. Є тут варіант, зараз встановлено місто Київ. Ви можете змінити це місце на ваше місто. Для цього потрібно натиснути. Ага, зараз воно не активне, тому ми бачимо редагування, замок закритий, тобто захист від редагування. Відключаємо його, і тепер у нас є можливість змінити місце, де стоїть прилад. Параметри тут ми можемо змінити. Для того, щоб змінити, потрібно знати унікальне ID міста. Його можна знайти за цією ссылкою. Тобто почати вводити назву міста латиницею, і потім біля міста буде унікальне ID. Його треба скопіювати, і на попередньому шагу його потрібно ввести форму. Наприклад, ну, якесь інше. Івано-Франківськ, наприклад. Дивимось. Так, дивимось, дивимось. Івано.
От, Івано-Франківськ. Так, дивимось, який у нас ID. 707 471. 707 471. Повертаємось до dashboard. Авторизуємось. Ще раз. Так. Увійти. Ми зараз на цій дошці. Редагування у нас відкрите. Так, дивимось, де наше місто. Київ. Тиснемо на параметри і змінюємо тут ID того міста, яке нам потрібно. 707 471. Так, Івано-Франківськ. Зберегти. Так, після внесених змін потрібно завжди зберегти, іначе при наступному вході воно все скинеться. Зберегти настройки, зберегти. Налаштування збережені. Зараз ми бачимо погоду для міста Івано-Франківськ. На цьому, в принципі, налаштування пристрою, ну, завершено. Далі ви можете подивитись дошку, позмінювати параметри, подивитись, як воно виглядає.